Велотренажер HouseFit USED одиниця, але в дуже хорошому стані. Це, звісно, старенька модель, але вона дуже гарно зберіглася, на ній небагато займалася, вона в дуже і дуже хорошому стані. Технічно все абсолютно ідеально, візуально є тут деякі маленькі нюанси. Тут ось регулятор нерівності підлоги, має бути ось такий він. Тут він десь відламався трошки, ну, але прокрутити його можна, один раз виставити, прокрутити це все можна. Але такий маленький нюансик є. І сидіння тут замінене, це нове сидіння, рідне, ну, було там з пошкодженням, замінили його на нове сидіння. А так, в усьому іншому все чудово. Всі м'які накладочки цілесенькі, монітор теж, ніде нічого не подряпано, не затерто, все чітко показує. Регулятор навантаження теж, як бачите, в ідеальному фактично стані, ніде не затертий, не заляпаний. Ось такий він велотренажер. Технічно ідеальний, ну візуально показав якісь такі дрібниці, які в принципі не впливають на його роботу. Ну і сидіння нове. Ось такий хороший, досить великий і потужний велотренажер.